Це працелюбність, віра у себе і терпіння. Життя кіберспортсмена – це постійні емоційні гойдалки. Коли ти перемагаєш, в тебе ейфорія, ти найщасливіша людина в житті. Але коли ти програєш, а програєш, на жаль, часто, адже це частина роботи, частина шляху, то буває важко переживати поразки. Деякі дуже, деякі менше, але з часом ти звикаєш і якось адаптуєшся. Ну, зазвичай зараз я прокидаюсь там о десятій ранку, я маю себе підготувати до робочого дня, сніданок, таке інше. Ми тренуємось, якщо це тренувальний день, шість-вісім годин. Я будую план тренувального дня або з вечора, або зранку. Ось ми щось тренуємо, потім переглядаємо якісь моменти і, в залежності від дня, або йду у залу, відпочиваю. І ввечері ще в мене індивідуальні тренування, там стрільбу, на ДМ ходжу. І теж будую якийсь план на гру, або дивлюсь матчі, просто щоб розвивати розуміння. Ну, все ж таки, ти тільтуєш, адже ти хотів перемогти, проте швидко приходить усвідомлення того, що, ну, особливо коли хлопці, які вже на досвіді, розуміють, що це частина процесу, і результат залишається тільки прийняти, яким би він не був в своєму житті. Там, я з Денисом і Кирилом, ми пережили там декілька трагічних поразок, що приходить на думку, це півфінал Malta Vibes у двадцять другому році, коли ми на третій мапі, виграючи п'ятнадцять п'ять за вихід у фінал, програли на допах, довели до допів і програли. І, типу, таке відчуття схоже щось з тим, коли в тебе хтось помирає з близьких, що ти це, ти не розумієш, як це відбулося, але після таких поразок вони закаляють, і ти стаєш більш стресостійким, мабуть, і там півдня десь тебе почне накривати, а потім переглянеш гру, позитивно мислиш, думаєш, так, оце покращимо, це покращимо, там тут домовимося і наступного разу переможемо. У кіберспорті я там дивився за не те, що кумирами, просто були люди, яких я рівнявся, там, це, умовно, Зевс з Наві, там Глейв з Астраліс, до речі, якого ми недавно перемогли, і для мене це така міні-ачівка, що е, людина, якою я рівнявся, так, який зараз теж, і це була важлива гра для нього, не те, що там якийсь лівий турнір, ось, і ми перемогли, це приємний знак. Ось, а так, та, ну, кумирів сильно якихось ніколи не будував, просто в кожному можна щось підглянути, надихаюсь гарною грою і розумною грою багатьох команд. Хтось там, хтось стрільбу жорстко, да, прокачує. Турки, наприклад, жорстко стріляють, у турки можна вчитись стрільбі. Мабуть, за останній час найбільше сподобався кейс Апік Зайву, зв'язка капітан-снайпер, щось схоже на з Кирилом, що ми там вже довгий шлях разом проходимо, це там чотири з половиною роки. Щось схоже, як у Віталіті історія. Ну, це вже як стиль життя, Складно себе уявити не усі ролі. Став я капітаном ще в аматорському кейсі, коли я зрозумів, що це залежить від тебе і не можна свою долю покладати на інших, і тому всі свої стаки, в яких я грав, я їх сам збирав. Ти повинен приймати рішення, і, і іноді складні. Команда завжди в тебе це очікує, особливо коли ти граєш матч, там стресова ситуація, може гра не йти, може бути вже там п'ята гра на день, все одно ти повинен дати рішення, знайти найбільш ефективне. Мабуть, капітан – це не піддаватися емоціям, завжди, щоб не відбулося, намагатись найефективніше мислити і в першу чергу думати в цілях команди, як і на сервері, так і поза сервером. Вона завжди є. На дистанції вона нівелюється, я думаю, але все одно є багато кейсів, де через удачу люди швидше досягають успіху. Не думаю, що це є ключовим в нашому виді спорту. Це не так, як у покері, при тому, що і покер, покеристи скажуть, що удача – це не найголовніше, при тому, що без неї <laughs> там точно нікуди, але дистанція все поверне, тому можна пройти на мажор, як андердоги це роблять, але з часом показує, що вони не закріплюються. Ну, якщо це результат, типу пройти на мажор і один раз там зіграти, то, мабуть, сильно вирішує, бо потрапити на мейджор – це шанс не такий, ну, не такий, не так складно це зробити, адже багато андердогів туди приходять. Але щоб грати на рівні, це праця щоденна, яка не, не закінчиться ніколи. Спілкуємось індивідуально, у нас немає секретів, мабуть, ми відкрито там можемо через жарт подати якісь там проблеми інших, ми іноді можемо серйозно поспілкуватись. Жодна серйозна розмова не відбувається без психолога, я думаю. Я думаю, те, що ми так тримаємо свою команду, настрій і вайб, це в першу чергу завдяки психологу. Десять років назад, умовно, там в кіберспорті нормально було в тімспіку казати, та ти дурак, там, та ти кончений, там, що ти робиш. Зараз, звісно, люди, особливо молоде покоління, воно такої мови не розуміє. Вони не розуміють, коли ти на них агресуєш, тому потрібно, як з дітьми. Ти не можеш ображатися на своїх дітей, ти повинен зрозуміти, що окей, зробив шкоду, ну, потрібно якісь прийняти заходи і зробити так, щоб в майбутньому цього не повторилось. Здивовано, що вона з початку повномасштабного тільки збільшилась, і це надихає, що є багато конкурентно спроможних команд. Реально, там ще декілька років тому це завжди було там дві команди, які між собою брали якісь там українські лани, там, квоти. Зараз їх набагато більше, це класно. Проте все одно, ну, я думаю, фінансові труднощі і труднощі з виїздом, відсутність фінансування в тому вигляді, як воно, наприклад, є за кордоном, да, воно точно сковує і складно в умовах війни грати і бути сконцентрованим на максимум. Це ми відчуваємо на собі, навіть іноді згадуємо, як це було там до повномасштабного, все одно ти цей стрес, він відволікає. Ну, нічого, це найскладніший період, я сподіваюся, а далі буде тільки краще.
Ні. Е, читав у Твіттері, дівчина пише, е, сходила на зустріч з Тіндеру з чуваком. Все наче ок. На другий день він пише: я тебе кохаю. Найбільш актуально це те, що е, коли на своїх вісімнадцять років мені батьки подарували мій П К, з якого все почалося. Батьки мені завжди довіряли, але навіть в цьому питанні в них були сумніви. Ну, батько зра-, майже зразу підтримав, у мами були питання, але я з тиском вмів впоратись, і з часом, коли вже почали перші призови приходити з аматорської сцени, які почали приходити через півтора роки, як я почав грати лише, то вони почали більше слідкувати, і зараз, там вже з двадцятого року вони дивляться всі матчі, і не тільки вони, моя бабуся, ось, і близькі друзі, теж дівчина, от, дивляться матчі і вболівають, і підтримують, тому е, зараз нормально, а колись як у всіх, я думаю. Е, футболістом я, з дван-, я до вісімнадцяти років е, займався футболом, грав у дитячо-юнацькій школі «Оболонь», в «Локомотиві» грав. Ем, ось я планував будувати своє життя навколо футболу, закінчив на Ю двадцять один, коли зрозумів, що це не те, чого я хочу, саме ця інду-, м, так, є дитяча мрія там грати на міжнародному рівні, коли я побачив, що це е, ціль, до якої ти дуже далекий внаслідок е, дитячого юнацького виховання в футболі, можна так сказати, і умов, в яких ти грав. А, ось. А тут кіберспортом просто слідкував, він цікавився, і коли зрозумів, що для кіберспорту потрібно просто мати гарний П К і інтернет, а що мені в якийсь момент е, батьки, як я вже сказав, подарували, то е, я подумав, що так, це новий виклик, етап в житті, а вісімнадцять років це ж ще такі е, думки завжди дуже такі різкі, кардинальні, я такі все, все зміню в житті, я йду в кіберспорт, і мене ніхто не зупинить. Ну, я кинув палити, думаю, я вже не палю. Ну, я плюс-мінус ідеальний, тому шкідливих звичок в мене майже немає. Ну, або їх взагалі немає, не знаю. Ну, Наруто Удзумакі, він вже більше року, мабуть. Це образ людини, образ людини, це образ персонажа, який ніколи не здається, йде до кінця і в скрутні моменти, особливо більш в юні роки на нього орієнтувався. Х Л Т В матч Сангал Ван Він на Ремері Енской. Результати Х Л Т В, знову ж таки Х Л Т В, біг Passion ю а і знову ж таки Х Л Т В. А пошуку тут немає. Пошуку немає.